Віддавати, не очікуючи нічого взамін. Саме це роблять ті, кого заведено називати благодійниками, принаймні найщиріші з них. І коли наближаються зимові свята, багато хто згадує – час робити добро. І кожен, хто має таке бажання, знаходить власний шлях для малої, а чи то великої благодійності.
Доброго дня, Діду Морозе. Будь ласка, візьми від мене таке невеличке письмо. Якщо ти згоден, то я би хотів від тебе попросити мобілочку Ен дев'яносто вісім і одну пару лижі. Я буду тобі дуже вдячний, <laughs> якщо ти мені це принесеш, будь ласка, дуже, дуже, дуже тебе прошу. Я хочу своїм родичам побажати міцного здоров'я.
Діти з притулку у Батьово уперше пишуть листи Діду Морозу. У притулок вони потрапляють внаслідок різних, але щоразу складних життєвих обставин. І саме тут очікують на вирішення своєї подальшої долі. Сьогодні ж вони отримали надію повірити – мрії таки здійснюються. Їхні листи справді прочитають і навіть втілять. На Закарпатті вперше триває відома в Україні акція «Стань Дідом Морозом». Кожен, кому не байдуже, відмічає лист у спеціальній групі у соціальній мережі як свій і втілює побажання, яке висловила дитина. Більшість листів уже розібрали, і організатори потроху отримують подарунки від закарпатських Дідів Морозів. Окрім презентів, Діди Морози дарують і душевне тепло та увагу, які так необхідні цим дітям. Дітям, яким так потрібне свято. Дітям, які отримали шанс повірити. Мрії збуваються. Принаймні, деякі із мрій.
Я хочу отримати одні санки і м'яч. Я хочу, щоб, щоб ти зробив так, щоб ніхто, ніхто на світі не, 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 не пив, не курив, не вживав, не вживав нар, нар, наркотики.
Як можна допомогти і кому варто допомагати? Що рухає тими, хто діє не для себе, а для інших? І врешті, чи змінюють добрі справи людей і суспільство? Бути благодійником. Саме про це сьогодні у клубі експертів. Я Алла Хаятова, і ми починаємо знаходити відповіді на питання. Що таке, власне, благодійність і яка у неї мотивація?
Ну, з точки зору психології і, скажімо, соціології, тобто це така соціальна а, дія, соціальні відносини, соціальний процес, який існує дуже давно.
Маріанна Михайлівна Колодій народилася в Ужгороді. Викладач УЖНУ, соціолог, психолог, соціальний працівник, громадська діячка.
Це певний мотив, певне спонукання однієї людини допомогти іншій людині. Причому це може бути е, мотивовано не тільки тим, що та людина знаходиться в якомусь гіршому становищі, а, власне, самим мотивом іншої людини чимось долучитися чи якимось чином пригодитися іншій людині. Тобто знайти власне я, бути потрібним, відчути себе потрібним для іншого. Це дуже важливо для людей, для великої кількості людей, зрештою для кожної людини.
Кожна людина хоче бути, щоб її зрозуміли, хоче, щоб її любили, і хоче, щоб її сприймали так, власне, як вона цього хоче. Дуже часто це, ну, неможливо. І тому благодійність – це якраз один із тих способів, коли важливо не те, що тебе розуміють, а те, що ти розумієш, і важливо не те, що ти любиш, не те, що тебе люблять, а те, що ти любиш. Тобто це один із таких хороших проявів знайти власне я. І вона може бути мотивована різними речами. Ну, звичайно, якщо акцентуватися на ті чи інші типи суспільств, то є типи суспільств, в яких благодійність, вона така більш яскраво проявляє себе як соціальна дія і схвалення знаходить серед громадськості. Є суспільства, в культурі яких благодійність, ну, скажімо так, вона особливо не вітається або взагалі не популярна. Це може бути спричинено різними аспектами, звичайно, зазвичай соціально-економічними. Тобто суспільства, в яких є достатньо велика верства середнього класу або заможних людей, вони більше схильні до благодійності і благочинності. Ну, але це також мотивовано, треба бути тут справедливими, воно мотивовано тим, що якщо є дуже багаті люди, то є дуже бідні люди, тому що ресурсів на всіх не вистачає. І, звичайно, в суспільствах, де більше населення, скажімо, перебуває в становищі скрути або якомусь незадовільному матеріальному становищі, там благодійність, вона має, вона існує, я все-таки переконана, що вона існує, але вона має такі прояви не матеріальні, не грошові, а скоріше співчуття, прояв якоїсь емоційної емпатії, тобто співпереживання такого роду благодійність. Але однозначно благодійність – це дія потрібна для суспільства. Без благодійності суспільство не існує.
Що це, власне, таке Ротарі клуб, який відомий, певно, як найдавніша і, мабуть, найбільш розгалужена благочинна організація?
Rotary International – это организация с более чем столетней историей,
Ярослав Васильович Шафарь народився в Ужгороді, підприємець, депутат Ужгородської міської ради, представник фонду «Ротарі» в Україні, секретар клубу «Ужгород Скала».
эм, объединяет э, несколько миллионов человек в мире, соответственно, много. Ротари клубов – это благотворительная организация, но одновременно это и клуб людей по интересам, где каждый свободно может высказать свое мнение, не оглядываясь, и, ну, принимаются коллегиальные решения. В Ужгороде богатая история у Ротари, потому что э, первый клуб ужгородский был самый старый в дистрикте, он э, создан в тысяча девятьсот двадцать девятом году, куда вошли э, известные люди, такие как Константин Грабар, художник Эрдели, Фединец, нейрохирург, ну, много личностей интересных. Они собирались когда-то в Ресторан «Корона» был такой готельный комплекс. И, ну, обсуждали все свои э, дела и проблемы города. Э, так, если посмотреть прессу тех лет, то они говорили о том же, о чем и мы сейчас. <laughs> Темы были те же самые. Они говорили о женщинах, говорили о э, политической ситуации в стране, говорили об обездоленных, говорили о цыганских детях, обо всем говорили. Мы занимаемся тем же самым сейчас, по прошествии уже более восьмидесяти лет. Но единственная была проблема, что в годы войны э, этот э, клуб был закрыт, и потом э, ну, его восстановили. В Ужгороде сейчас более пятидесяти э, ротарианцев э, в двух клубах. И мы, соответственно, имеем дочерние клубы в Черновцах, в Рахове, планируем сейчас в Мукачеве открывать. Ну, лозунг один: помоги тому, кто не может помочь себе сам. Этим мы и занимаемся. Конечно, получается лучше всего у нас помогать каким-то, ну, организациям там, э, или медико-социальным реабилитационным центрам, или там домам престарелых, или э, домам, ну, где воспитываются сироты, потому что это, ну, более глобально. Но иногда мы помогаем и просто людям, которые обращаются к нам э, за помощью.
Які проекти ви здійснюєте?
Я, я говорю, что самые лучшие наши проекты всегда впереди. <laughs> Те, которые мы уже сделали. Ну, было приятно, что у нас получился один проект с покупкой э, большого автобуса для э, медико-социального реабилитационного центра «Дорога життя», потому что в городе была проблема, что центр работает, а детей доставить туда м, возможности не было, потому что такси частные инвалидные коляски не хотят брать, в маршрутку, вы знаете, это вообще невозможно залезть, социальное такси у нас отсутствует в городе, несмотря на обещания многие. И поэтому, ну, было принято такое решение, и был куплен автобус. Он достаточно дорогая покупка, и мы были очень счастливы, что у нас это получилось. Получилось это благодаря нескольким ротари-клубам, и были задействованы, конечно, наши партнеры в Соединенных Штатах из города побратима Корвалис. Они тоже много очень работы по этому поводу провели. Ну и был автобус куплен, он уже, слава богу, ездит четыре месяца, собирает детей утром и потом их развозит.
І, певно, є справи, які стосуються міста загалом.
Вот. Питьевые фонтанчики тоже это наша такая глобальная ротари тема, тема воды. И я бы хотел э, в будущем не только там, чтобы в школах дети пили чистую воду, но и вообще э, граждане наши в городе, да, у нас э, Официально мы знаем, что есть двенадцать источников на территории даже там, ну, такого, ну не центральной, а на территории города двенадцать источников, и только два из них фактически э, функционируют, остальные где-то в законсервированном состоянии. Вот э, было бы здорово, ну, с помощью там или европейских грантов, или наших э, ротарийских эту воду отдать людям опять.
Пані Світлано, ця пора, пора напередодні зимових свят, найбільше асоціюється з дітьми. І, звісно, що усі діти очікують на подарунки і увагу, як ті, які живуть у родинах, так і ті, які перебувають в інтернатних закладах чи дитячих будинках сімейного типу. Розкажіть, будь ласка, загалом, яка ситуація в краї з дітьми, які потребують найбільшої уваги?
Але інтернатні заклади, дитячі будинки сімейного типу – це якраз категорія дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Світлана Степанівна Якімеліна народилася в Ужгороді, начальник служби у справах дітей Закарпатської обласної державної адміністрації.
То от загалом в області дві тисячі чотириста шістнадцять таких дітей. Із них, звичайно, більша частина знаходиться в сім'ях. Це в сім'ях опікунів, а також у дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях. Скажу тільки, що в нашій області на сьогоднішній день тридцять шість дитячих будинків сімейного типу та п'ятдесят вісім прийомних сімей, і там утримується триста сорок таких дітей. Е, в інтернатних закладах утримується порядка п'ятсот дітей на сьогоднішній день в нашій області. Але хочу сказати, незалежно від того, де дитина перебуває, чи в сім'ї опікунів, чи в дитячому будинку сімейного типу, прийомних сім'ях, чи в інтернатному закладі, кожна дитина на ці свята відчує, що Дід Мороз, Миколай, Різдвяні свята – це казка для дітей. І кожна дитина отримає подарунок. Звичайно, є ще діти, які проживають у сім'ях, які, скажімо, не мають статусу сироти або позбавлені батьківського піклування, але вони також відносяться до категорії дітей, які живуть у складних життєвих, опинилися в складних життєвих умовах. Це так звані діти, де батьки, які проживають у сім'ях, де батьки неналежним чином займаються вихованням дітей.
Про які емоції йдеться у людей, які здійснюють доброчинність або ж організовують благодійні акції?
Близько сімдесят шість відсотків людей, які здійснюють благодійність або якісь благодійні вчинки, вони здійснюють це через внутрішню потребу допомогти комусь, хто почуває себе гірше, ніж я сьогодні ось у цей день. Причому благодійні вчинки, як правило, вони найбільш так, ну, такі масові, якраз в період е, свят, е, як правило, сімейних свят. Тобто, коли люди схильні співпереживати тим, хто не має того, якогось, можливо, сакрального такого свята чи чогось іншого, як хтось інший.
Решта людей, інша частина людей, вони схильні здійснювати благодійність як фактор такої соціальної відповідальності. Це люди, як правило, підприємці, люди, керівники якихось установ, це люди, які завойовують громадську повагу або увагу, це можуть бути політичні лідери чи громадські діячі і так далі. Тобто це ті люди, які потребують схвалення від суспільства своїх дій або своєї персони, чи якихось своїх дій інших професійних, і потребують це саме через благодійність. Тобто благодійність – це один із таких найпростіших способів отримати схвалення суспільства. Тому що благодійність – це шлях до побудови громадянського суспільства. І коли ми відчуваємо, що є такі благодійники, є люди, які безкорисливо, без усіляких там гарантій чи щось хочуть допомогти іншим людям, вони, звичайно, отримують такі гарантії соціальні від суспільства. Таких людей близько сорока-сорока шести відсотків. Ну і є категорія, це небагато, це п'ятнадцять-двадцять відсотків осіб, які здійснюють благодійність саме через внутрішні свої особистісні переживання. Це люди, які свого часу в житті опинялися в складних ситуаціях, це люди, які мали такі переживання, і, як правило, вони хочуть завжди залишитися інкогніто. Тобто вони здійснюють цю благочинну діяльність анонімно. З точки зору тих соціологічних опитувань, про які знаю я, дев'яносто відсотків населення, яких опитують, завжди готові здійснювати благочинність. Здійснюють сімдесят відсотків. Ці двадцять відсотків, напевно, не знають, як здійснювати. Здійснюють, як правило, переважно жінки благодійність, тобто вони лідирують, серйозно випереджаючи там чоловіків в цій благодійній діяльності. І, як правило, це особи в віці від тридцяти до п'ятдесяти років. Тобто це такі е, найбільш активні благодійники в цьому періоді. Хто здійснює? Здійснює велика кількість людей, здійснює у той спосіб, який їм відомий. Оце основна проблема. Тобто, що якщо ми кажемо про українську благодійність, вона все-таки якась несистемна. Тобто немає чіткої лінії, ми не можемо сказати, якась чітка лінія вибудована волонтерського руху, чи якогось благодійництва, чи роботи благодійних організацій. Наприклад, із тих людей, які опитували два роки тому назад з приводу благодійної діяльності в Україні, тільки два відсотки назвали якісь благодійні організації. Це не означає, що в Україні вони не існують, але це означає, що все-таки увага населення зосереджена на інші речі. Але з іншого боку, шістдесят чотири відсотки тих людей, які опитали, сказали, що все, що вони знають про благодійність, вони отримують з засобів масової інформації. Тобто виходить тут, напевно, комплексна робота і засобів масової інформації, і благодійних організацій, і тих людей, які здійснюють благодійництво. Я б сказала, візьму на себе таку відповідальність і сказала б так, що мені видається, що краще здійснити благодійництво не анонімно, а якраз Виказати свою персону, показати, що я цю поведінку здійснюю, я допомагаю, і не тому, що я хочу заслужити якихось овацій чи якогось визнання в суспільстві, а для того, щоб решту людей залучити до цієї діяльності. Тобто це був дуже такий хороший шлях для нашої країни, це б вибудувало якусь систему.
Притулок у Батьові справді особливий заклад. Як у нього справи?
Ви знаєте, цей заклад якраз і створювався в ті часи, коли дуже багато дітей було на вулиці. І саме він і розглядався як швидка допомога, якщо можна так назвати, коли треба було дитину забрати з вулиці, нагодувати, надати першу допомогу, навіть одягнути в такому плані. І відрадно констатувати, що з кожним роком таких дітей в нашому закладі перебуває все менше і менше. Але, на жаль, ще не настільки мало, щоб ми могли його переформувати, наприклад, Центр соціально-психологічної реабілітації, хоча такі задуми є. От, зокрема, в цьому році в закладі перебувало двісті одна дитина. І здебільшого це діти, якщо раніше туди влаштовувалися діти з вулиці, основна частина з вулиці, незначний відсоток це був діти, які загубилися, незначний відсоток був дітей, яких ми вилучали з сімей. То на сьогоднішній день картина кардинально помінялася. У нас дуже мало дітей ми влаштовуємо з вулиці, але основну частину це діти, яких ми вилучаємо із сімей, з яких я вже зазначала, де батьки не займаються належним вихованням дітей. От, перспективи, як я вже сказала, це з часом ми плануємо, що цей заклад все-таки перейде в Центр соціально-психологічної реабілітації, але поки що він ще працює як притулок. І, звичайно, я теж хочу подякувати тим благодійникам, які і раніше, і ті, які планують в цьому році, не залишають увагою цей заклад і надають допомогу. Тому що це саме та категорія дітей, знаєте, які, коли потрапляють, і дуже важливо, куди саме вони потраплять, в той момент, коли дорослі хочуть їм проявити, ну, надати якусь допомогу, і щоб діти відкрили і повірили. І тому це дуже важливо, в які умови вони попадуть, з якими людьми вони сконтактують, чи зможуть вони повірити, чи зможуть відкритися. І від цього дуже залежить і подальша, я не побоюсь сказати, навіть подальша доля цих дітей.
У період зимових свят багато хто готовий допомогти, організувати благочинну акцію. А от яка саме потрібна допомога? Адже не секрет, що у тому ж Батьові адміністрація каже, не приносьте нам більше цукерок, у нас є надмір. Зате є речі, які необхідні. Яка саме допомога згодилася б таким закладам?
Ну, ви абсолютно правильно сказали, що з цукерки і заклад, і обласна державна адміністрація ми дбаємо про те, щоб діти на свята не залишилися без цукерок. Звичайно, коли приходять благодійники, і знову ж таки вони з розумінням до цього відносяться, тому що питаються, що саме потрібно закладу. Розумієте, ми, звичайно, вдячні всьому, що дарують, але коли задають таке запитання, то розуміємо, що люди з розумінням відносяться, і саме їхній подарок, подарунок буде... Е, Те, що саме необхідне нашому закладу. І тому от, дуже добре у нас були придбані подарунки, спортивний інвентар, дитячі якісь качелі, от такі організації, телевізор дарували. Тобто такі речі, знаєте, які, не, які довготривалого користування. От я вам скажу, що спортивний інвентар, він ніколи не буває зайвим, знаєте, от скільки його не дарують, ті ж футбольні м'ячі, і ті ж скакалки, і ті ж обручі, і якісь ігри такі, от де діти зайняті. Звичайно, ми раді і книгам, енциклопедіям, тому що обов'язково діти, крім того, що рухаються, потрібно, щоб в такій доступній формі все-таки діти розвивалися. Я вам хочу сказати, що, звичайно, це не ті діти, які вдома мали репетиторів, це не ті діти, які займалися вивченням двох-трьох іноземних мов. Звичайно, це діти такі, яким треба в простій, доступній формі починати з азів. Багатьох вчать просто там читати, хоча їм по десять-дванадцять років, я вже не говорю записати. Тому якісь розвивальні ігри також, книги, спортивний інвентар. Ми таке очі-, ну, очікуємо такі подарунки і були вдячні за них.
Діти вірять у те, що до них прийде Дід Мороз?
Ви знаєте, якби ви запитали мене, чи я вірю, чи прийде Дід Мороз до мене, я б сказала, що я вірю. Тому я до-, і мені здається, що до того часу, доки кожен із нас вірить, цей Дід Мороз приходить. І, звичайно, вірять. Можливо, не так не вірять в те, що це реальний персонаж, да, і те, я маю мову, я веду мову про дітей, яким там чотирнадцять-п'ятнадцять років. Діти, звичайно, вірять, і до них Дід Мороз приходить. І е, тому потрібно вірити. І це добре, що вони вірять. І Дід Мороз приходить, і тепер прийде.
Благочинна діяльність змінює людей?
Абсолютно так, змінює. Тому що, по-перше, люди, які приходять в благодійність, це люди, які, як правило, прагнуть змін. Тобто це ті, хто е, відчувають якусь потребу, внутрішню потребу в собі. Ну, ми, психологи, кажемо, що це духовні потреби або потреби самоактуалізації, але людина часто не думає так. Вона думає, мені щось потрібно, у мене є і що їсти, і що одягти, і де жити, і я наче маю хороший заробіток і хорошу роботу, чи добре навчаюся в хорошому вузі, але щось потребую ще, щось потребую. І хтось в пориві таких пошуків духовних, задоволення духовних потреб приходить в мистецтво, хтось в релігію, а хтось в благодійництво. Тому що це один із проявів такої, ну, скажімо, нематеріальної діяльності. Тобто, ну, хоча воно пов'язано, звичайно, з матеріальною діяльністю, але це прояв моєї внутр... мого внутрішнього доброго я, я б сказала так.
І, звичайно, це люди, які шукають щось для себе, тобто вони вже прагнуть змін. Приходячи в цю діяльність, вони ці зміни знаходять. Вони, як правило, закріплюються в цій діяльності. Ну і з іншого боку, чому благодійництво змінює людей? Тому що людина, яка з свого середовища, своєї типової, звичної для себе ситуації, потрапляє в ситуацію інших людей, знедолених, злиденних, позбавлених якихось матеріальних там, чи емоційних гарантій, чи якихось, не знаю, здобутків. Це люди, які, це діти, так, бо дуже часто ми кажемо про дітей, це діти, які позбавлені батьківського піклування, це люди з особливими потребами. І людина вже сприймає світ не крізь призму свого середовища звичного, а крізь призму середовища цих людей. Вона інакше відчуває і себе у суспільстві, і суспільство стосовно себе. Тобто, звичайно, зміни очевидні. Якщо ми кажемо про зміни в суспільстві, звичайно, вони відбуваються, бо тоді ми починаємо помічати людей з особливими потребами, які не можуть пересуватися в громадському транспорті чи ще десь. Ми відчуваємо потреби дітей, які потребують уваги батьківської, і не завжди це сироти, а може діти, які потребують просто уваги дорослих. Ми відчуваємо потреби людей, які хотіли б отримати якісь харчі на якихось із свят, тому що вони ніколи не бачили якогось звичного для нас, а, не знаю, фрукту, чи солодощів, чи ще чогось і так далі. Тобто суспільство, звичайно, починає помічати тих людей, яких, ну, ми вважаємо, що їх менше.
Эта деятельность меняет людей. Э, неважно, как называется, гуманитарная или э, ну, так, такая деятельность, это может не называться не ротари, может называться совсем по-другому. Но если ты отдаешь частичку себя э, ну, для кого-то другого, то я считаю, это правильно. Без этого жить э, ну, тяжело, наверное.
Що ж, ми спитали, експерти відповіли. Далі будуть нові питання і нові відповіді. Їх шукатимемо знову разом на першому кабельному. Думайте, що робите, зважайте, що говорите, і бережіть себе.